Так, вітаю, друзі! Сьогодні 20 липня і будемо пробувати ось такий кавунчик ПЕЛ 6003. Такий невеличкий, але важкенький. Зараз важимо і спробуємо, що воно таке. Так, друзі, поміщаємо наш кавунчик в сумочку. Вмикаємо безмір. Так, що ми маємо? 2,9 кілограмчика. Добре. Зараз ми його трошки охолодимо з сонця, щоб був смачнішим. Так, кавунчик охолодився, друзі. І зараз ми його будемо пробувати, заодно і помили. Отже, друзі, ПЕЛ 3006, він же Жако. Ось такий він має жовтенький цікавий колір. Тут щось незрозуміле. Ну, будемо пробувати. Експертам. Як не дивно, класичний кавун.
Кавун як кавун.
Ніяких відхилень смаку. Смачний. Абсолютно не приторний. Нема ніяких динних гарбузових відтінків. Зміряємо цукор, друзі. Так, друзі, 10 брікс. А смак, я б сказав би, навіть краще, ніж у талісмана.
Непоганий кавунчик. Друзі, всім рекомендую до посадки. Цікавий кавун, екзотичний на вигляд, але смак звичайного хорошого кавуна. Все супер. Достигає майже одночасно з талісманом, досить ранній і досить урожайний. Нав'язалось його там на п'яти корчах більше, мабуть, півтора десятки. На цьому, друзі, все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! До зустрічі, друзі!